Всім привіт! Кривий Ріг на проводі. Так, стану тут, щоб нікому не мішати. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связи, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 8 січня, вишибло з голови. Тільки з лікарні був сьогодні поход з мамою в лікарню. Це якийсь кошмар. Хочеш кончитися, іди в лікарню. Прийдеш здоровий, будеш хворий. Мама начудила з ватною паличкою, що <laughs> пропав у неї слух, прийшлося йти в лікарню. Обзвонила і туди, і сюди, везде очередя, запись аж на 20 числа. Ну, в общем, еле попали сьогодні до лікаря. Так, ну давайте я переключусь, буду йти і трошки розповім вам. В общем, еле я знайшла врача, тому що сімейний лікар присилає електронне направлення, а далі ви профільного лікаря, який вам потрібен, шукайте самі. Тут не в кожній поліклініці, оказується, є лор, а де є, так в нього дуже великі записи. Короче, не попадеш так швидко. Ну, в общем, мама захворіла 3-го і тільки сьогодні 8-го ми попали до лікаря. Короче, лікар сказав, що ватні палички зло, не треба ними користуватись, щоб не було проблем. Так, іду в магазин ФОЗЗИ, треба скупитися. Кстати, прочитала в інтернеті хорошу новину, хоч щось хороше написали, що пиво корисне для здоров'я, укріпляє серце, кості. <laughs> В общем, те, що треба, я пиво люблю. Ой, тут так жарко, капець. Так, надо тачку взяти, спертися. Ще ялинки стоять, іграшки продають. Але ви замітили, що вже надоїло, да? Іграшки, ялинки, зараз туди-сюди уже і весна. Панетоне, ось скидка, ніхто не бере, поставили, щоб розбирали. Так, зараз 14:47. А що це посреди зала стоять? Ящики кругом.
Так, тут зелень всевозможна. Побачила салат айсберг, обожаю, треба взяти. 93,90 це за качан салата. Отак от листочки отриваєте, збризгуєте лаймом или лимоном, то що надо. Мандарини 69, лимон 69, надо взяти. Тільки що побачила, стояли люди і щипали, <laughs> пробували кішмиш, не знаю. Це всім так можна стоять, пробувати, одривати. Так, що це таке? Фізаліс 93. Йдемте на рибу. Всевозможні рибні салати із кальмарів, мідій, водорослей. Так, ось гляньте, Матіас 139, скидка. Так, надо взять. Селедка, брюшко, боже, брюшко, я тоже такие брюшка горячего копчения люблю. Ну, надо взять трошки. Ви тільки гляньте, скільки тут риби, який асортимент. Всевозможна риба на любий вкус. Ну, надіюсь, що вона тут по-настоящему копчена, не в жидкому диму. Так, і креветочки он есть. Я на що не гляну, все хочу.
Ціни за 100 грам.
Ой, тут так пахне апетитно копченой рибкою. Так, взяла матіаса і трошки брюшок копчених. Тут риба свіжа охлаждена, ціни за 100 грам, дешево. Бачите, написано дешево. Отакі кусочки красиві. Так, що це таке? Сібас 29,90. Гляньте, яка красива рибка. А ось скидка 179, гляньте, лосось, форель, такі розпродажа. Розпродажа налітай, бери не хочу. Яйця, я не знаю, яйця Фаберже не думають і не гадають дешевіть. Ну, що це таке? Ну, оці, хотіла <laughs> сказати, на развес. Ну, що саме можна повибирати, ще нічого. А це, я не знаю, чи це коробочки так дорого стоять. Отакі ціни. А тут, гляньте, і борщ, і суп фрикадельки продають. Що тут тільки не продають. Салати всевозможні. Он шуба в ходу. Соленья.
Всевозможне. Ой, ви тільки гляньте на цю красоту, боже, які тістечка. Прелесть, надо проходити мимо. Ось наполеончики маленькі. Отакі ціни. Не знаю. Для чого я сюди прийшла? 52. Отакі ціни. Такий манюнький. Тортики. А ось гляньте, горішок. Боже, такий малесенький. Мені штук 20 треба зараз з'їсти, щоб наїстися. Торт київський. Це великий торт, стоїть 594. І є поменше. Так, треба купити хлібчика. Я беру такий хліб, Криворожський хлібозавод, такий дуже добрий хліб. Такий не пушинка, хороший хлібчик. Так, колбаска всевозможна. Так, надо колбаски купити. Ось тут фует. Я фует дуже люблю, різних сортів тут, вони всі дуже смачні. І пом'якче є, і потверже, хто як любить. Оце колбаса Глобіна, сирокопчена. Скидка, треба взяти вищого сорту. Непогана фірма. А ось я тут, пивко, написано з мандарином, лимоном. Я, честно говоря, не пробувала з мандарином, надо попробовать. Іди сюди. Причому, наконец-то написали, що пиво корисне для здоров'я. Риба хек 119 гривень, непогана скидка. Гляньте, який біленький і без льоду. А ось побачила, ви подивіться, фірма «Чумак», томатна паста. Це раніше фірма була на Херсонщині, і коли прийшла окупація, вони переїхали в Київ. І на баночці написано, що постійна адреса, до якої ми повернемося після відновлення виробництва у звільненому місті Каховка. Ой, у мене аж серце затрепетало. Самі найкращі помідори і кавуни на Херсонщині. Треба взяти.
Сахар кілограм 28,90. Сладкий яд. Олейна 1,7, 155. Ви тільки подивіться, які ціни на оливкову олію. Боже, 667. І там не літра, 0,75. Ви тільки подивіться, що робиться. Боже, 400 гривень, 250 грам. Ціни, звісно, жесть. Ось олейна 101. Ну, там написано ріпакова. Що таке ріпакова? З вижимок написано пластику, ну, то не масло. Чумак 78 за 5 літрів 444, стажари 3 літра 239. Ну, вигідніше брати 5 літрів, воно дешевле виходить. От така ціна на масло 64, 65, 67. Давайте глянемо на каву, що тут є. Лаваза, нема скидки. Ось побачила таку каву, арабіка написано 125 грам, 259 гривень. Не бачила, перший раз бачу таку баночку. Хто пробував, треба взяти, попробувати, може, непогане. Так, м'яско, кролик, перепілки. Ну, не знаю, перепілки тут <laughs> лежать як жабенята. Я не знаю, що там можна їсти. Свинина, говядина есть, скидки, фарш, колбаски, котлети, і курінні колбаски, із індюка, індюшині, і шашлик. Так, не знаю, побачила халву, це після риби завжди хочеться солодкого. Я люблю халву з арахісом. Ой, ну, кажуть, що вона теж вредна, не знаю. От така халва є. А ось побачила, гляньте, дрожже, арахіс в шоколаді. Ой, я таке теж дуже сильно люблю. Заважило на 35 гривень, візьму, тому що після соленого завжди хочеться солодкого. А ось подивіться, качка І кролик. Отакі ціни. Ну, на вид дуже заморожені. І крило, і шия тут є. Отакі ціни. І фарш, і качка ось ціла в упаковці. Індюк 169 гривень. Гляньте, який красивий, здоровий. І цілий можна купити, і половинку. Боже, гляньте, 449 гривень шпік, сало. Боже, хто його буде брати? На базарі за 200 купив і посолив, перчиком обмазав, і можна їсти з чесноком. Так, колбаска, сосиски, всевозможні є скидки. А тут ось подивіться, скільки тут оріхів. І є скидки, Боже, я оце все теж дуже сильно люблю, але ціни тут дорого. По інтернету на сайтах можна виписати дешевше. І цукати тут є, всевозможні, насіння сонячника тут є, оріхи всевозможні, усе є. Гляньте. Тут дві ціни, можна і оптом, і в розницю. Ось фініки, ну я не знаю, вони присушені якісь не дуже такі. А ось я побачила чіпси, гляньте, 139, усі пачки розірвані. Я не знаю, це так надо чи що? Усі пакети розірвані, хто їх розірвав? Ну, не знаю, кажуть, чіпси дуже вредні, але, бачу, люди купляють. Так само, як і майонез, кажуть, вредний, а люди купляють. А ось кому треба омивач скла в машину, скидка 119 гривень, 4 літра. Так, ну що, іду на касу, трохи скупилась, то те, то се. Картошки, хліба, колбаси, салату, пасти, риби, пивка. В общем, нічого не брала, почти 900 гривень. А ось точка також продають оріхи, цукати. Ви тільки подивіться, які шикарні фініки. Ось 30 гривень за 100 грам. Ото рядом засушені, то не то. Дуже багато всевозможних оріхів на любий вкус. Шикарний вибір.